Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я вам приготую дуже смачний десерт. Його обожнює, просто обожнює вся моя родина. Це тірамісу. Дуже простий, без ніякої термообробки і смачний десерт. Що нам знадобиться? Саме печиво савоярді, десь грам триста, маскарпоне, крем-сир, дуже смачно з маскарпоне, пів кіло, чотири сирих яйця, сто грам цукру. Це вже я зварила каву, варіть так, як вам подобається, саме вам. Це може бути не заварна кава, наприклад, розчинна. І туди додамо ще будь-який ваш улюблений алкоголь. Це може бути коньяк або бренді, ну, те, що ви полюбляєте. Перше, що ми будемо робити, це будемо робити крем для тірамісу. Він робиться, бачите, з сирих яєць. Якщо ви боїтеся, ну, сирих яєць термонеоброблених, то є в мене ще крем на цей рецепт інший. Якщо вам цікаво, пишіть, ще зніму цей рецепт. Відділяємо білки від жовтків. А для збивання білків я буду ось цю свою машинку використовувати. Додамо сюди білки, дрібку солі обов'язково. І поставлю на невеличкі оберти. І почекаємо. Ось до такого стану ми збиваємо білки, нашу білкову масу. І зараз будемо збивати жовтки. Ось така маса в нас вийшла. І зараз її викладаємо у ту ємність, де будемо готувати наш крем. Все разом змішувати. Змішуємо наші білки, як я зробила жовтки, тільки в такому порядку. Спочатку білки, а потім наші жовтки. Ось так. Мити не обов'язково після змішування білків. І будемо спочатку збивати жовтки, а потім поступово додавати цукор. Тепер будемо поступово додавати цукор, потрішку. Ось збили ми вже наші жовтки з цукром, ось в таку масу. І будемо додавати до крему. Додамо цю масу до білків. Ось так. Крем ми вже оцей з'єднувати не будемо ніяким прибором, тільки вручну. Він має вийти дуже таким повітряним. Тепер додамо сюди наш сир маскарпоне. Це крем-сир з буйволячого молока. А тепер я взяла вінчик і ось такими дуже обережними рухами будемо вмішувати маскарпоне ось цю нашу масу.
Дивіться, все, крем наш готовий. Ось такий він повітряний дуже. Це дуже швидко і, повірте, дуже смачно. Що ми тепер будемо робити? Беремо каву і будемо додавати туди алкоголь. Можете без алкоголю, якщо ви для дітей це готуєте. Це в мене, до речі, дикий мед, така настоянка <laughs> з Карпат. Я вам вже казала, можете додати будь-який алкоголь. Я буду додавати три столові ложки. Ми всі дорослі, тому це ок. А тепер будемо збирати наш десерт. Беріть форму, така вам зручно, не обов'язково круглу, це просто, що в мене така кругла, можливо, і квадратна, і прямокутна. Обов'язково кава має бути охолодженою, прям холодною, не беріть її гарячою. І дуже швидко це робиться. Беремо печиво савоярді і ось таким рухом, дуже швидким, не занурюємо прямо там даємо полежати, бо воно просто розпадеться у вас і не буде тримати купи і форми. І ось так викладаємо перший шар. Так, перший шар я виклала з печива. До речі, хочу зауважити, що кава в мене без кофеїну, бо ми не вживаємо каву з кофеїном. А ви також, якщо боїтеся, то робіть без кофеїну. А тепер будемо викладати крем поверх печива. Розподілила я половину крема і тепер так само буду викладати ще один шар з печива. Так само швидко промакуємо в каві і викладаємо. Друзі, виклала ось я другий шар печива. І тепер також на нього буду розподіляти крем. Друзі, ось крем я зверху шаром сюди поклала. Тепер обов'язково ставимо наш десерт в холодильник, щоб він трішки стабілізувався і прохолов. А потім, вже забула вам показати, беремо какао-порошок і будемо прикрашати зверху. Друзі, простояв годину часу в холодильнику тірамісу наш. А тепер прикрасимо його і зробимо його класичним, притрусивши какао. Ось беремо ситочку, вкладаємо какао і ось так по всьому периметру гарно притрушуємо какао. Друзі, ось все готово. Тірамісу – це такий десерт, який не потрібно його пропитувати, промащувати, щоб він стояв там. Якось це було. Ось все, він вже готовий до споживання. Без випічки, без нічого, все дуже гарно, просто і, повірте, це дуже смачно і незаморочливо. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно.